Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео мова піде про чергову партію українського гросмейстера Руслана Пономарьова, яку він зіграв в дев'ятому турі міжнародного турніру «Меморіал Капабланки», який проходить на Кубі. Нагадаю, що в сьомій партії Руслан потужно обіграв аутсайдера турніру Романова, у восьмому турі зробив дуже коротку і суху нічию проти кубинського гросмейстера Кабрери. Цю партію в окреме відео я не виділяв, оскільки там, по суті, нема чого дивитись. А от наступний поєдинок дев'ятого туру, який ми розглянемо в цьому відео, виявився більш змістовним. Руслан Пономарьов грав чорними проти ще одного кубинця Кесади, якого, до речі, Руслан в першому колі блискуче обіграв, створивши дуже красиву партію. І от нова зустріч. Д чотири зіграв Кесада, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь це три, слон бе чотири. Це захист Німцовича. Кубинець грає ферзь це два і після де п'ять міняється в центрі. Слон же п'ять, аш шість, слон аш чотири, же п'ять, слон же три і кінь е чотири. Цей цікавий варіант зараз в центрі уваги сильних гросмейстерів. До речі, він декілька разів зустрічався на недавньому турнірі претендентів. Е три грає кубинський гросмейстер, після аш п'ять еф три і розмін на же три. Кінь це шість грає українець і після а три міняється на це три. Ферзь де шість, напад на пішака, білі захищаються, граючи королем на еф два. Звісно, втрата рокіровки – це не дуже добре, але все ж таки добратися до білого короля чорні навряд чи зараз зможуть. Слон де сім грає Пономарьов, готуючи довгу рокіровку, і після слон де три три нулі. Тура це один, кінь е сім, ферзь це п'ять. Кесада пропонує перехід до ендшпілю, і Руслан Пономарьов не проти, але хоче розмінятися на своїх умовах. Українець ставить слона на еф п'ять, після розміну на де шість міняємось на еф п'ять, і партія перейшла до досить типового ендшпілю, в якому білі зберігають певну ініціативу. же чотири грає Кесада, кінь же сім, розмін на аш п'ять, звісно, щоб не потрапити під зв'язку, Пономарьов б'є турою, відбувається розмін однієї пари тур і кінь е два. Білі зберігають мінімальну перевагу завдяки більш активним можливостям фігур, передусім тури, тому Пономарьов грає тура бе шість, намагаючись активізувати свою важку фігуру, але Кесада грає тура це два, поки що відмовляючись від захоплення крайньої вертикалі на королівському фланзі. Кінь еф шість грає Пономарьов, кінь це три, тура е шість, не даючи білим зіграти е чотири. Однак же чотири грає Кесада і після король де сім повертає туру на першу горизонталь, натякаючи на хід тура аш один. Чорні ставлять пішака на це шість, захищаючи на де п'ять, і тура аш один. Виникла дуже неприємна для чорних позиція.
Тура білих значно більш активна, ніж чорна тура, та й в центрі у білих більше можливостей. Пономарьов відходить конем на е вісім, і тут Кесаді слід було зіграти е чотири, все ж таки захоплюючи більше простору в центрі. Але тура аш п'ять пішов Кесада, напавши на пішака, чорні зіграли тура же шість, тура аш вісім і кінь де шість. бе три грають білі, не пускаючи коня на це чотири, і Пономарьов повертає туру на е шість, знову попереджаючи просування білого пішака Е. Слід визнати, що найкращу можливість для просування пішака білі втратили. Тому Кесада продовжує маневрувати турою, але з цього нічого не виходить, тому що у чорних досить міцна позиція. Тура аш п'ять, еф шість, король е два, кінь е вісім. І після король де три, кінь же сім. Шаблонно розігрує цей ендшпіль Кесада, він зберігає мінімальну перевагу, але тепер вона має чисто символічний характер. Ще можна було піти тура аш шість, ставлячи перед суперником хоч якісь проблеми, але Кесада пішов тура аш вісім і Пономарьов зіграв еф п'ять. Українцеві набридло захищати пішака по лінії F, і він намагається розміняти його, активізуючи свого коня. Дійсно, якщо забрати на еф п'ять, то після кінь еф п'ять під подвійним ударом пішак, білі грають е чотири, але тепер після кінь аш чотири під боєм інший білий пішак. Тура еф вісім, король е шість, захищаючи на де п'ять, і позиція продовжує залишатися рівною. Тому Кесада не став ускладнювати ситуацію, він зіграв тура аш шість і після тура е шість, тура аш сім, тура е сім просто почав повторювати позицію. Тура е шість, тура аш вісім, тура е сім, тура аш шість, і суперники погодились на нічию. Ось така не дуже то й цікава партія Пономарьова, але слід визнати, що увесь час український гросмейстер відчував певний тиск суперника. На щастя, для Пономарьова проти нього грав не дуже вправний в ендшпілі шахіст. Якби білими грав, наприклад, Магнус Карлсен, то Пономарьову було б набагато складніше зробити нічию в цій партії. Однак нічийний результат – це дуже добре для українця, оскільки він дозволив зберегти комфортний відрив від найближчих переслідувачів. Зараз на екрані ви бачите турнірну таблицю перед останнім десятим туром. Пономарьов на одне очко випереджає кубинського гросмейстера Кабреру і в останньому турі гратиме проти індійського шахіста Чопри. Як ми розуміємо, навіть нічия дає Руслану чисте перше місце. Тому побажаємо в останньому турі українському гросмейстеру зіграти гідно і, врешті-решт, перемогти на цьому змаганні. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!